А хто це тут балується, лежить такий красивий, а? Хто це? І улибається. Ну, хто це балується і улибається. Не балуйся, не балуйся. Рукою держить, лапкою держить мою руку. Ну, хто це балується, такий балуняка малий мамин. Мамин балуняка красивий, такий самий красивий хлопчик во всьому мире. Ох, ох і балун. Ох і балун малий. Все, не балуйся. Не балуйся. Як? Хто це глазками тут стріляє? А хто це глазками стріляє? <laughs> Хто це балується тут зрання самого? Все, не балуйся, все. Не балуйся. Не балуйся, кажу, не балуйся. Це воно улибається, лежить, балуватися хоче, гулятися воно хоче. Давай почешу під лапкою. Давай, давай, моя зайка. Ось ой, воно глазки вже закатило. Лежить уже прибалділо. Піднімай лапочку. Отак. Ой, і підняло лапку воно. Воно лапку підняло, мамине сонечко. Все, отак. Моя така кіця золота.